Завершуємо ремонт квартири в новобудові. На стінах у нас молдинги, де буде висіти телевізор. А до вашої уваги сучасний дизайн кухні, де все гармонійно поєднується та підібрали кольори. Мікрохвильова піч, духова шафа, шафи під натуральне дерево, кавомашина, зручні шухляди, полиці. Кухню на замовлення можна підібрати під свій смак. Прикрасою кухні є такий острівець, де штучний камінь білого кольору, дверця та полиці, варильна поверхня, посудомийна машина, мийка, ми встановимо змішувач, керамогранітна плитка розміром шістдесят на метр двадцять сірого кольору, дуже красивий, лед підсвітлення. Дивіться, яка контрастна кухня коралового кольору. Кухню ми розділили на дві зони: робочу зону та відпочинку, де буде стояти диван, а напроти телевізор. На стінах у нас молдинги та стіни пофарбовані. Світильники точкові, де буде висіти люстра, натяжна стеля. Зберігайте це відео та пишіть коментарі. До наступних зустрічей!